У Кримській Орловці не припиняється супердійство. Це там знімальний майданчик шоу нового каналу «Я – герой». В одній битві зійшлися команди вчителів і журналістів «Репортера». Усе бачив і вболівав за наших Олег Крючков.
День гри, 8 ранку, команда «Репортера» виходить на розминку.
Неожиданная поза для репортера.
Далі починається психологічна війна із суперником, командою вчителів. Спочатку репортери виконують бойовий танець. Потім лякають учителів гукалкою. Наостанок демонструють супротивникам талісмана команди, одного з репортерівських малюків.
Все взяли. Все взяли. Все взяли, давай.
Далі почалася справжня війна. Перший конкурс своїми ногами, плечима і колінами витягують Михайло Шаманов і Олена Данько.
Я просто дуже боялася загубити шорти. У мене була паніка, коли я відчула, що вони десь в районі тут, я почала одразу згадувати, якого кольору там в мене під низом білизна, ну так, щоб не осоромитися на всю країну.
Ми рили копитами і рогами. І вирили перемогу на першому етапі. Це тому, що ми тренувалися з глаголом на кониках.
Але у конкурсі на піску не допомогли навіть копита й роги. 30-градусна спека далася взнаки. Майже вся команда репортерців після конкурсу без сил впала на землю і лише жадібно хапала повітря. Особливо дісталося Віталієві Глаголі та Сергієві Кутракову. З останнього навіть зірвали натільний хрестик.
Смотрите, смотрите, девочки догоняют, не пускают девочки. Просто защемили. В это время...
О, це що ви? Мій хрестик? О, мене попереджали, що можна втратити. Але я не повірив, ну от бачу. Дякую, Олеже. Дякую.
Оця спека кримська така безпощадна, ну, дуже-дуже виматує. І от лежу і встати хочу, а не можу.
Естафета виявилася найбільш травматичним морським конкурсом. Синців і подряпин безліч, декому навіть знадобилася допомога лікаря. Проте репортерців було не зламати. Саме після естафети вони започаткували нову традицію шоу «Я – герой» – підкидати до гори найкращих у команді. Парк атракціонів. Вечір починається найяскравіше. Стартовий конкурс приніс команді журналістів і перші сльози.
Ну, реально, ну, якось не могла я цей стрибок розрахувати і падала.
Вода теплая.
Вода теплая. Вода теплая, но грязная. Глотать неприятно.
Потім було найтяжче. Шалені круги атракціону «Космос» пошматували обидві команди.
Капець, але реально я допіру мені Данько сказала, що в мене залишились сережки. Я думала, що вони там умерли смертю храбрих. Але є. Але круги це crazy просто, реально. Тебе як в м'ясорубці, знаєш, ти шматочок м'яса в великій м'ясорубці.
Ті з команди журналістів, хто вижив, потім заздрили вибулим, чого варте лише падіння з триметрової скелі шеф-редактора «Репортера» Михайла Шаманова. Або справжній спортивний подвиг Сергія Гаранського. Але про це ви зможете дізнатися вже зовсім скоро на новому каналі в ефірі «Супер шоу Я – герой!».
Життя яскраве для країни робили
Олена Данько,
Сергій Кутраков, Михайло Шаманов,
Оксана Котова,
Інна Славинська,
Віталій Глагола,
Сергій Гаранський,
Олег Крючков, Олександр Солов'єнко.
Репортер! Новий канал!